27 вересня учні та педагоги мультипрофільного ліцею ярмаркували. Учнівські колективи, які цього тижня знаходилися на очному навчанні, приготували смаколики та виставили їх на продаж. Охочих їх придбати було чимало. Продавці лише за першу перерву реалізували чимало смачної випічки.
Продали десь вже 200 гривень є. Акції робимо для красивих дівушок. Кошти підуть всі на ЗСУ. Це від бажання, але всі підуть на ЗСУ. Ми соревнуємося. Більше у нас домашньої випічки, ніж купленої.
Ярмарок в ліцеї вже традиційний захід. Старшокласники згадують, як вперше ярмаркували.
Звісно ж, я пам'ятаю свої перші ярмарки. Це вже у нас як традиція. Кожного року ми влаштовуємо ярмарки в нашій школі. Цього року я принесла булочки, які я пекла з бабусею. Вони отримались дуже смачні. Ми сподіваємося, що всі розкуплять і всі гроші підуть на ЗСУ.
Цей тиждень в мультипрофільному ліцеї самоврядують учні, тож і роботу ярмарку курують старшокласники. Соломія в ролі адміністратора їдальні.
Багато класів принесло власну випічку. Дуже дякуємо батькам, які допомогли дітям це все організувати. Всі дуже активні, всі багато чого принесли. Ярмарка завжди всім подобається.
Цей тиждень, розповідає самоврядна директорка, доволі насичений.
В мої обов'язки входить утрішня нарада. Ми збираємося о 7:35 з моїми колегами в кабінеті директора та обговорюємо план на день, які прийшли накази, не прийшли, які цей тиждень у нас дуже активний. В понеділок був День пам'яті Сухомлинського, у вівторок День єврейських мов, сьогодні у нас ярмарка і весь тиждень такий дуже насичений.
Одинадцятикласники мали змогу спробувати себе в ролі викладачів. Софія викладала німецьку мову, Анастасія – математику.
Я була в ролі учителя алгебри. Провела я десь уроків 5, що в мене будуть вони. Можу сказати, що роль вчителя – це дуже важка праця, тому що діти бувають різні, і тому до кожного має бути свій підхід. Мені подобається працювати з дітками, але <laughs> на роль вчителя я не піду. Це дуже тяжка робота.
Всі учні-вчителі одноголосно заявляють, праця вчителя надзвичайно важка, тож закликають всіх бути слухняними та старанними.